Всім привіт! Я думаю, що зараз буде щось прикольне і смачне. І я під час експедиції просто був в шоці, бо мені показували: Євген, Євген, дивись, як ми готуємо голубці. Ми беремо голубці і їх робимо <clears throat> в квашеній капусті. Я подумав, голубці в квашеній капусті. Це прикольно, але ж це має бути капуста сквашена, і брати квашити капусту, потім брати робити голубці. Ну, раніше це було нормальний спосіб зберігання капусти, тому її квасили. А зараз, ну, це такий, мабуть, трішки вже, ну, важка тема. І купувати її в магазині, то ти купуєш лише пелюстки. Це пофарбоване з буряком, і вона така щільна хрумка, а треба, щоб вона так замотувалася. Ну, одним словом, це було дивно. Але потім господиня каже: Євген, так а чого ви не питаєте, як ми квасимо капусту? Я такий, ну, я типа знаю, думаю, ну добре, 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 як ви квасите капусту? Каже, ми беремо просто розсіл з-під огірків, беремо останній огірок, з'їдаємо. А після цього не виливаємо розсіл. Я завжди його виливав. Ну, що з ним робити? Ну, звичайно, що хтось його п'є зранку, хтось, можливо, готує розсільник. Але це ж і є вже мікс бактерій, які допоможуть нам сквасити капусту. І це для мене був шок. Ми беремо просто капусту, кидаємо в оцей мікс бактерій, корисних, класних, ті, що допомогли зробити огірки огірками квашеними. І просто лишаємо на 2 дні капусту, і у нас виходить квашена капуста. Так само, якщо ви квасите помідори, ви просто можете в рідину, де були квашені помідори, покласти капусту, і вона буде квашена. Ну це просто якийсь... Так, це так на поверхні лежало, а я ніколи цього не робив. Тому зараз беремо щільну, беремо капусту і просто гарно нарізаємо. Можна великими шматками, можна маленькими. Я отак. На такі шматочки, чисто, чисто для експерименту. Вкладаємо. Оп, один, два, три, чотири. Насправді ми можемо взяти нашаткувати капусту на шатківниці і також її сюди покласти. Я думаю, що, ну, це прям цілий прикольний лайфхак, який можна завжди використовувати для того, щоб не викидати ніколи розсіл. Чекаємо 2 дні і отримаємо щось гарне. Я насправді вже заквасив до цього в ємності. Подивіться. Можна робити не лише в банку, бо в банку інколи воно погано поміщається, можна робити просто перекласти в ємність, тепле місце, щоб воно 2 дні побродило, а потім знову в холодильник, в холодне місце. Вона стає м'яка, вона стає квашена.
Ну, ось просто це не квашена, а це квашена. Можемо взяти ось таку, ось таку, подивіться, вона, бачите, вона стала більш м'якою. Якщо ця щільна, ця більш м'яка, означає, що бактерії вже попрацювали, вона стала хрумкою, кисленькою, солоненькою. Ну, такою, власне, за яку, бачите, вона розпадається, отак, один листочок від листочка. І все. І ви можете в цьому робити голубці, а можете просто їсти. Ну, це не прикол, це прикол. Я би хотів вам зробити випуск дуже довгий, що дуже довго вам говорити, але інколи, знаєте, коли є проста річ, от ви подивилися, і тепер ви ніколи не будете викидати цей розсіл, бо він дуже цінний і дуже смачний.
Це так по-нашому, так по-українськи. Це смачно. Це просто супер-супер. О, вау! Борщ. Ням. Борщ. О, вау!